Ділянки в натурі на місцевості за адресою село Чорнівка Чернівецького району Чернівецької області. Це клієнтка, я на сильника до вас телефонувала щодо паркану внизу.
Ага, дякую, Боже, дякую.
Клієнт.
Дайте я її відфотографую. Да, ну це друга вона є.
А як так вийшло? Як так вийшло?
Ну, я казала, я їм Сергій, що ми.
Швидко.
Алло.
Немає, колеги, запитань?
Василь Васильович, поставте на голосування, зараз трансляція йде, наші
Наступний.
Пропозиції, так.
пропозиції.
Значить, у нас було пропозиції.
У нас є. У нас є.
У нас було пропозиції. У нас є пропозиції, да.
Є.
Значить, 20-й проект доповнити, підготувати департаменту урбаністики проект рішень щодо закріплення нових земельних ділянок під дитячі майданчики, так? Вулиця Золочівська, 39-41 і вулиця В'ячеслава Чорновола, 1.
Що робити?
Ми обговорили це питання. Хто за, колеги?
Да.
Це дитячий майданчик. І проект 24 пункт 2. Може так так. Проект 24 пункт 2 зняти на довивчення. Так, все. Йдемо далі.
Ні, проект 23.
Проект 24, пункт 2.
Проект 24. Хто проголосував, вже є в протоколі, Ірина Іванівна.
Немає.
Немає ще? Треба голосувати?
Ну, тому я покажу. Це що?
Це 24-й, те, що ви пишете.
Тут і в 23-му, і в 24-му ми писали пункт 2 зняти. Да.
Так, зняти на довивчення, так. Так. Пишіть. 23-й є вже записаний, 24-й. Зняти, так. Да. І 24-й так само, пункт 2, зняти на довивчення.
Були доповнення
Так само пункт. А, є вже написаний. Все, йдемо далі.
Були ще доповнення колег по протокольному по Золочівській.
А вже проголосували.
Ми голосували, так? Угу.
Все, йдемо далі. Проект 28.
Ми що обговорили?
Так, 29-й.
Пані. Про розгляд звернення акціонерного товариства Чернівці Обленерго.
Колеги, по обленерго є тут один всього-навсього пункт.
2.
2.
Я лише на площу дивлюся вже.
Там. Пункт 30.
Про постійне користування земельними ділянками.
Поясніть пункт 6.
Припиняємо постійне користування у зв'язку з заборгованістю систематично. Податкова судиться з ними. Є матеріали про несплату податку.
Угу.
А пункт 5. Там скільки
Співвласники 4 квартири.
І що вони хочуть?
Постійне користування.
Це вони, я так розумію, вони хочуть там щось будувати, правильно?
Там існуючий будинок. Як він, так.
Існуючі на них всіх, і вони хочуть.
Так, оформити земельну ділянку.
Приватизувати не можуть, тому що більше двох квартир це багатоквартирне, тому беруть в постійне користування.
Так, а пункт шостий, ну, на виході, виходить, податкова з ними судиться, а ми припиняємо їм.
Так. Постійне в зв'язку з систематичною несплатою. Стаття 141 Земельного кодексу.
Це нас попросила податкова, щоб ми їх.
Ні, це просто у нас є взаємодія, вони нам дають інформацію про те,
Коломийська рада
Ага.
ми питаємо, чи сплачують, вони кажуть, ні, не сплачують. Систематично з 2012 року вони не сплачують податки.
А що зв'язували з ним, чому вони не платять, що вони хочуть?
Не знаю.
Але зв'язували з ним?
Ні, я не спілкувалася з ними. Майно є зареєстроване.
У них там є майно. А і що, якщо ми з ними термін договору відмовляємо?
Ні, постійне користування.
До користування.
Ми припинимо постійне користування, будемо пропонувати їм або в оренду земельну ділянку, або рахувати безпідставно збережені кошти.
Може якось з ними зв'язатися, може, ну.
Ну, якщо податкова з ними судиться весь цей час, вони з 2012 року просто не сплачують.
Зараз будуть щось із.
А зараз буде думати, податкова наклала арешт, податкова застава на нерухоме майно.
А це вони нам не платять, так?
Нам не платять. Вони взагалі не платять, але нам в тому числі.
Угу.
Все, йдемо далі.
Угу.
31 проект рішення про зміну цільового призначення земельних ділянок.
О, дивимося.
Поясніть, будь ласка, пункт 8.
Приватна земельна ділянка хоче змінити цільове призначення з садівництва під обслуговування громадської, для обслуговування громадської будівлі, будівництва обслуговування громадських будівель. Гора кохання поруч.
Де це було?
Садгорі там?
А
А під самим цим змінили вже під горою, то і все там узаконили, бо там теж було тут.
Ну, там цільове поміняно, там тільки не давали дозволу на будівництво, тому що вони хотіли будувати іншу будівлю, яка визначена
це
А вже
згідно
яке
надали, так? Да?
цільового. Не знаю.
питання?
Це 8, зараз 31 проект, пункт 8. Ну, по генплану там громадська зона, Г2. Тому і ні.
Це, ну, оренду вони хочуть?
Ні, це власна земельна ділянка, хочуть змінити призначення з садівництва під громадську забудову.
Нормально так.
Ну, дозволяє, да, напевно?
Так. Зона Г2.
Є запитання? Йдемо далі? Що немає запитань, 32.
А там садівничий оце товариство «Прогрес», так?
Це біля товариства.
Це біля. А там то все, що зліва, да?
Це не в товаристві. То далі товариство йде. Там все в товаристві, але це не в товаристві ділянка.
З цими товариствами теж є багато нюансів, так?
Ну, в товариствах завжди є нюанси, дивлячись, хто міряв ділянку, невідповідність містобудівлі, ну не те, що невідповідність, а координати неправильно, накладки. У нас ці скарги постійно.
Ну. Ну, вони багато що не платять нам, виходить, так? Там, ну,
Ну, вони мають платити податок.
і все.
І все. Це одиниця від податкової.
А їм надавалась земельна ділянка, коли ще ходили, міряли навіть не нівелірами, а цими такими
Ну, були теодоліти ще потім вже були електронні, це вже зараз.
Що наміром?
кроками, кроками, де цими, а де кроками. 32-й.
Про розгляд звернень громадян щодо оренди земельних ділянок під нерухомим майном.
Ну, це всі під мене.
Да.
Ну, це вони мають тут, вони да? Це дома, да? Що?
Угу.
Я думаю, що це вдома, да?
Дома, да. Ткачука, да, дома. Чи це тато на сина? На сина, да?
Татові і він. Ні, так Андрію.
А це окремо тато, окремо сина. Ну це там, де вони живуть, да?
Окремо Андрія, окремо тато.
Де будинок?
Так.
33-й.
То, що ми назад.
Про розгляд звернень громадян щодо укладення на новий строк та визнання припиненими договорів оренди землі вільні ділянки.
Там же.
Це позаду будинку, в межах червоних ліній.
Щось у мене на цьому проєкті знак питання стоїть.
Ребят, а я перепрошую, 33 питання.
А ми в 33-му, я кажу.
М?
Ми в 33-му.
33-й розглядаємо.
А, ми в 33-му. Я поняла. Чому розривають договір оренди, 24 пункт?
Заяву написала жінка, не хоче використовувати ділянку, немає можливості.
Просто тут написано що заява.
А у мене тут на 21-му чомусь знак
За згодою сторін.
Скажіть, будь ласка, 22 пункт.
питання.
Він є в напрацюванні до нас?
Чекайте, 21?
Да.
Внести зміни. Попередній власник мав земельну будинку і житлової і земельної ділянки, яка перебуває у власності, мав земельну ділянку, отримав дозвіл на формування ділянки під городництво, продав, вона просить внести зміни з нього на неї.
Мар'яна Олександрівна, скажіть, будь ласка, 22 пункт. Ми, по-моєму, на тій сесії дали.
Ні, ви знімали більше року назад, він вже помер, а зараз спадкоємці звернулися. Надо щось.
Ну,
О, бачите, Мар'яна, дивіться, тут помилка. Тут 33 юридично укласти, а у нас громадяни.
Другий, да, Мар'яна Степанівна?
Угу.
Прошу підтримати.
Глянути 34-й, будь ласка.
Так.
Четвертий пункт.
Угу. Нежитлове приміщення 85,5 квадратів. Маю у власності.
Ну, що там за Що там за...
Показую.
Я хочу сказати.
Колеги, проект 41-й.
Світлана Василівна,
А.
Чекайте, показую.
секунду, Світлана Василівна закінчує і зразу.
Я думав, що Світлана
Світлана
Це який проект,
Василівна вже
Василівна,
Світлана Василівна?
закінчила.
Ні, я показую.
Закінчили все, Світлана Василівна?
Ні, я показую. Ні, не закінчила.
не буду бачити, це буде прецедент.
Це який проект?
Я проти цієї історії. Це що?
Який проект?
Пункт 4.
Це який 30?
Ну, я просто подивилася цей
34.
34.
балкон, це власність називається. Ну, якби вас нічого не смущає.
А що він хоче?
Ну, в принципі, практика хороша.
Можете сказати, який це проект рішення?
Це 34-й, четвертий.
34.
І, будь ласка, зайдьте на нашу групу.
Колеги, ще прошу подивитися 39-й пункт по гаражах.
39-й проект.
Зараз, так, 39-й проект, перепрошую.
39-й проект. Угу.
Зараз створена комісія, реформатована, реорганізована. Пропоную весь цей проект рішення перенести в комісію по гаражах.
І земельна комісія таку саме Рекомендацію дає. Можете давати голосувати.
Ну, даємо так само.
Пункт 39. Перенести розгляд проекту рішення.
Проект.
Пропозицію 39 перенести в комісію.
Ну, не перенести, бо комісія не може замінити раду.
Окей, зняти.
Зняти на довивчення, розглянути комісію по гаражам. Зняти на довивчення. Винести на розгляд сесії після розгляду комісію по довивченню питань гаражів.
Пункт і ще один.
Зняти на довивчення, винести на розгляд сесії. На розгляд сесії. Після розгляду комісію.
Попрошу вас, скиньте
Після розгляду комісію
Василю Федоровичу рішення суду по 37-му, будь
по вивченню
У нас немає.
ласка. А вас
30. У нас немає.
не гаражів, а чого вивченню, Віталій Степанович, по вивченню
немає рішення суду. Бо тут теж декілька питань є.
Доцільності, зараз ще скажу, як вона називається.
як комісія називається?
По гаражам.
Ну, це буде
Доцільність розміщення гаражів.
комісію по доцільності розміщення гаражів. Отак, хай буде правильно, бо скажуть, що неграмотні писали.
Що, кажи, заведи.
Колеги, у нас однозначно, подивіться, нам ще надасть інформацію департамент соцзахисту.
Угу.
Якщо ми в електронному будемо мати пропозиції, можемо в електронному узгодити за, проти і донести до протоколу. Ну, сьогодні два мінування і тривога, ну всі будуть розуміти, що дотриматися повної процедури надто складно стає. То ми в робочому будемо мати що ще узгодити.
А будете ще збиратися? По земельному. Будете збиратися ще по земельному.
Скоріш всього, що, скоріш, ну, ми може не по земель, ми ще переглянемо земельні, якщо щось буде, да, в нас ще буде просто.
Так, ми собі по своїм питанням. Якщо будуть питання до вас, Марина Миколаївна, то ми в робочому порядку звернемося. А нема у нас питання головного архітектора? Мені здається, щось було чи ні?
Я доповіла 20 21.
Я доповіла.
А ви за головного архітектора? Ну, добре.
Були у нас питання, шкода, що він не прийшов.
Я вертаюся. Ні, я скажу зараз
А, це ж дитячі майданчики.
Добре, що ми бюджет скоро на 10 взяли. Добре, що ми бюджет на 10 взяли, то зараз тоді.
А от там же Петрюк, мабуть, да?
Да.
Відрядження просто.
Все тоді.
Ага, то есть.
Блін.
Блін.
Я в мене теж розібрав, відірвав шнурок.
Давайте читаємо, що там понаписували.
Ну, якість не та.
Там у вас скрепочка.
Святу електронному документообігу. Факт вже не приймаю.
Я не можу комп'ютер читати, чесно слово.
Але сприймається по-різному, скажіть, от так, якщо читаєш тут і.
Я й книжку читаю, лиш таку, лиш листочка.
Яку?
Лиш
Ти старовір
Паперову, да?
листочка, ну, <laughs> я не
просто.
Василь Сидорович, все
можу, мені
А
закінчено.
Так, ну замінування, що ми можемо?
я не можу навіть проект на комп'ютері читати.
Да. Мені є й документи, які мені там треба вичитати, я їх спочатку друкую, потім вичитую, потім ще раз друкую.
А де у нас куча голосувань?
Каже, ти старовір, чуєш?
У нас якесь ще голосування. Треба все повиносити нам зараз. Всі складемо.
Давайте зранку зробимо. Що чекати?
Вони хочуть публікувати.
Опублікую.
Вони не можуть без цього. Ми мусимо.
Що треба?
Світлана Василівна, мусимо. В принципі, у нас після обіду було 6, то нас 6.
Не було лише люди і він.
А, Ірина Іванівна, нас 7.
Сім.
Вносимо зараз швиденько, кажемо, що, який пункт, а ви пишіть. І нас 7 відмічають. Максимюк за, Балусь за, Добровольсько.
Це все є. Пишіть, що це. Давай по порядку просто. Після четвертого. До четвертого я писала, потім ви вже писали.
І чи розберуться там з моїми протокольними?
Четвертого. Восьмий.
А на